Будь-який з цих сніданків ви можете приготувати, поки готується ваш ранковий чай. Вітаю! Сьогодні хочу показати вам топ-3 сніданки нашої сім'ї. Перший – це творог або кисломолочний сир, кому як подобається. Насипаємо одразу у тарілку, з якої будемо їсти. Додаємо цукор, сметану і нарізаємо шматочками банан. Все перемішуємо. Сніданок готовий. Як ви бачите, жоден зайвий посуд не постраждав. Смачного! На розігріту сковорідку наливаємо соняшникову олію. Насипаємо овочі заморожені і зовсім трошки обсмажуємо їх, щоб вони зігрілися. Зверху вбиваємо яйця. І трошки підсолюємо. Робимо маленький вогонь, накриваємо кришкою і чекаємо, поки яєчня буде готова. Корисний поживний сніданок готовий. Ще один сніданок – це вівсянка або суміш пластівців, як у мене. В невеличку кастрюльку всипаємо наші пластівці. На одну склянку потрібно 2 склянки води. Трошки підсолюємо. Вогонь робимо середній. Можна закрити кришкою, щоб закипіло. Тим часом нарізаємо яблучко. Пластівці проварились приблизно 2 хвилини. Додаю нарізане яблучко.
І цукор. Все перемішую. Накриваю кришкою і на маленькому вогні десь хвилину вони мають потомитися. Тепер додаємо молоко. У мене трішки більше, ніж пів склянки молока. Все перемішуємо і можна куштувати.